Пам'ятаєте сцену з фільму «Матриця», де Нео обирає між червоною та синьою пігулками? OLED – це як та сама червона пігулка для вашого зору. Варто раз побачити справжній глибокий чорний і соковиті кольори, і повертатись до звичайних екранів уже не захочеться. Сьогодні, відклавши кінематографічні жарти в бік, ми поговоримо про різновиди матриць в телевізорах і про те, чим OLED заслужив свою репутацію. Чи справді він настільки крутий і чи варто платити більше? З'ясуємо ми це на прикладі одного з найкращих телевізорів на ринку, новітнього Samsung з OLED-панелью. Чому саме Samsung? Тому що цей бренд не новачок в телевізорах і вже 19 років як на троні. Лідер і на світовому, і на українському ринку. Тож приготуйтеся вийти з матриці разом з нами. Мене звати Богдан. Радий вітати вас на каналі Кедр. Хочу одразу сказати, я максимально свій. Дивлюсь канал з 2012 року, підписаний на Patreon. Могли мене бачити в чатиках Кедру, іноді активнічаю там. І тому буду вдячний за підтримку вподобайкою та поширенням. А я, в свою чергу, обіцяю робити не лише якісний та цікавий контент, а й технічно розбирати багато крутих речей, як і, наприклад, технологія OLED в телевізорах, про що і піде мова в цьому відео. А ви заварюйте карпатський чайок або кавусю та приємного вам перегляду. Перш ніж говорити про конкретний телевізор, швиденько пройдемось по типах матриць, які використовуються в сучасних телевізорах. Це допоможе зрозуміти, чим OLED відрізняється і за що ви потенційно переплачуєте. LCD – рідкокришталеві матриці із підсвіткою LED. Це найпоширеніший тип. Фактично всі так звані LED-телевізори – це LCD-панелі з LED-підсвіткою. Працює все просто. Є шар рідких кристалів, які змінюють прозорість кожного пікселя, а за ними стоїть підсвітка. Спочатку були лампи, тепер світлодіоди. Мінуси. Чорний колір не ідеальний, тому що навіть найкраща матриця трохи підсвічує чорне. Повністю вимкнути підсвітку в локальній зоні складно. Можливо, ви помічали на LCD-телевізорах ефект, коли навколо яскравих об'єктів на чорному тлі з'являється сяйво або засвітлення. Це називається блумінг, ореоли підсвітки. Також LCD бувають з різними видами матриць, як от IPS чи VA. IPS дає кращі кути огляду та кольори, VA – вищу контрастність, але гірші кути. Проте і IPS, і VA страждають від тієї самої проблеми, в залежності від підсвітки, а значить, чорний не абсолютно чорний. Плюси. Відносно недорогі у виробництві, яскраві і не вигорають. QLED, NanoCell, ULED – це маркетингові назви покращених LCD технологій.
Наприклад, Samsung QLED все ще LCD LED телевізор, але з шаром квантових точок Quantum Dots. Квантові точки допомагають отримати ширшу колірну гаму і вищу яскравість. Тобто QLED може дуже яскраво світити і показувати насичені кольори навіть у сонячній кімнаті. Але суть та сама: підсвітка плюс LCD. Проблема з чорним кольором і контрастом частково вирішується за рахунок локального затемнення Full Array Local Dimming. Міні-LED підсвітка з сотнями зон, але повністю цей ореол засвітки не прибрати. Якщо сказати просто, QLED – класний варіант, якщо потрібна величезна яскравість та соковиті кольори для перегляду вдень. Але це все ще не ідеал для перегляду темних сцен. Neo QLED – це наступний рівень QLED з міні-LED підсвіткою від Samsung, яка дає ще кращий контроль яскравості та менше blooming ефекту. Але суть залишається, це LCD з підсвіткою, тому чорний не абсолютно чорний. В яскравому приміщенні супер, але в темряві вже є нюанси. OLED. А ось тут усе інакше. Organic LED – це технологія, де кожен піксель світиться самостійно. Ніякої окремої лампи позаду немає. Якщо піксель має показати чорний колір, він просто вимикається, і ця частина екрану абсолютно чорна. Уявіть, що у вас екран із мільйонами крихітних лампочок, які можуть незалежно одна від одної вмикатися і вимикатися. Таким чином, OLED-дисплей здатен досягти ідеального чорного та нескінченного контрасту. До того ж, немає проблем з кутами огляду, з якого боку ви не дивились, зображення майже не втрачає якості. Кольори залишаються такими ж насиченими, а контраст високим. OLED-дисплеї також мають дуже швидкий відгук, майже миттєвий, тому в динамічних сценах не буде шлейфів або розмиття. Отже, основні типи – це традиційні LCD, LED, їхні просунуті версії QLED, Neo QLED і так далі з квантовими точками, і OLED. Колись давно були плазмові телевізори, але вони вже практично зникли з ринку, тому не будемо занурюватися в них. Зараз актуальне протистояння серед сучасних LCD-телевізорів, тобто QLED, MicroLED, Mini-LED і тому подібне, та OLED. Якщо вам здається, що час летить не надто швидко, просто поспілкуйтесь з батьками. Для них будь-який телевізор досі плазма. Навіть якщо це 4К, 144 Гц з AI, 65 дюймів, ой, ти що, яка гарна плазма. Клас. Чому ж OLED вважають преміальною технологією і за що саме ми переплачуємо? Давайте розберемось в його плюсах і заодно згадаємо про нюанси. Переваги OLED – ідеальний чорний і контраст. Як я вже сказав, вимкнений піксель рівний чорному пікселю. Тому нічні сцени в кіно виглядають просто чарівно. Зірки сяють на абсолютно чорному небі, як в реальному космосі. Після OLED дивитися темні сцени на звичайному LED-телеку вже не те. Здається, що чорний радше темно-сірий. Контрастність OLED фактично нескінченна. Світлі об'єкти на темному фоні мають чіткі краї без ореолів.
Якщо ви любите дивитися фільми у темряві, OLED подарує вам максимальне занурення. Соковиті кольори та широкі кути огляду. Хороший OLED покриває велику частину кольорного простору DCI-P3 та Rec 2020. Тому кольори виглядають дуже насичено, але при цьому природно. Особливо це помітно на HDR контенті. Вибух фарб гарантовано. До того ж, ви можете сісти хоч збоку від телевізора, зображення все одно залишиться майже таким самим, без значних втрат контрасту чи зміщення кольорів. Для великої родини чи компанії друзів, де не всі сидять прямо перед телевізором, це великий плюс. Кути огляду в OLED матриць практично максимальні. Швидкий час відгуку. Ідеально для геймінгу. OLED пікселі перемикаються дуже швидко, порядку мікросекунд. Це означає мінімальну розмитість у динамічних сценах. Наприклад, коли м'яч летить по екрану або ви крутите камерою в грі шутері, картинка залишається чіткою. Також сучасні OLED-телевізори мають низьку затримку вводу input lag, тож вони відмінно підходять для ігор на консолях і ПК. Багато моделей підтримують і ігрові фічі на кшталт VRR Variable Refresh Rate, тобто змінної частоти оновлення, та навіть 120 Гц і більше. Проте не буває технологій без мінусів. Тож чесно згадаємо недоліки OLED, які можуть вас хвилювати. Ранні OLED-телевізори були не такі яскраві, як їхні LED-конкуренти. Вдень при прямому сонячному світлі зображення OLED могло програвати. Зокрема, білий колір не виглядав таким вже яскравим. До того ж, існує поняття вигорання burn-in. Якщо тривалий час відображати статичний елемент, логотип каналу, інтерфейс гри тощо, він може залишити легкий відбиток на панелі. Сучасні OLED значно просунулись вперед. Яскравість підняли, ризики вигорання знизили за рахунок алгоритмів захисту та покращення матеріалів. Але факт залишається. Типовий OLED все ж трохи тьмяніший за кращі LED-телеки в умовах дуже яскравої кімнати. Та й про вигорання забувати не варто. Варто час від часу перемикати контент, не залишати на багато годин паузу з однією картинкою. І все буде good. OLED-панелі складніші у виробництві і поки що дорожчі. Телевізори з цією технологією майже завжди помітно дорожчі за LCD аналогічного розміру. Тому й виникає питання: а чи варто платити більше? Все залежить від того, що ви цінуєте. Якщо для вас критично мати топову якість зображення, можливо, так. Якщо ж потрібно просто великий екран за розумні гроші, то можливо краще звернути увагу на інші варіанти. Тепер, коли розібрали основи, переходимо до сьогоднішнього героя. Samsung QE 65S95DA UXUA – це представник нового покоління OLED. Тож подивимось, чим він такий особливий і як Samsung намагається вирішити вище згадані нюанси OLED технології. Настав час поговорити конкретно про телевізор Samsung QE65S95DA UXUA. Назва звучить як рандомний набір символів, але за нею ховається флагманський 65-дюймовий OLED-телевізор Samsung.
І не простий OLED, а так званий QD OLED. Тож давайте спочатку розберемось, що це таке, і потім перейдемо до наших вражень від цього телевізора. Samsung довгий час не випускав OLED-телевізори, роблячи ставку на свої QLED. Але нарешті кілька років тому вони презентували світу свою OLED-технологію з приставкою QD Quantum Dot. QD OLED поєднує в собі переваги OLED, самопідсвітка пікселів і квантових точок для покращення кольору і яскравості. Якщо спростити, то в QD OLED використовується синій OLED-шар, а поверх нього шар квантових точок, які перетворюють частину синього світла в червоне та зелене. Таким чином отримуємо яскравіший білий шар і широку кольорову гаму без традиційних кольорових фільтрів. Для глядача це означає ще більш соковиті та точні кольори при високій яскравості у порівнянні зі звичайними OLED-телевізорами. Отже, QE65S95D – це представник другого покоління QD OLED від Samsung. Перші з'явились у 2022 році, модель S95B. У 2024 році ми отримали ще більш допрацьовану версію. Настав час конкретно поговорити про телевізор Samsung QE65S95DA UXUA 2024 року. Перше, що впадає в око, це дизайн телевізора. Samsung S95D виглядає надсучасно. Мінімалістичні рамки, ультратонкий корпус товщиною всього приблизно 11 мм майже по всій площині екрану. Уявіть, це 65-дюймовий телевізор, а тонший за ваш смартфон. Виглядає дійсно футуристично і стильно. Якщо повісити на стіну, він прилягає дуже щільно, як картина. Завдяки такій тонкості. До речі, тонкий корпус став можливий тому, що Samsung виніс усі порти і начинку в окремий блок One Connect. Це така зовнішня коробочка, яка підключається до телевізора одним кабелем. В неї ви встромляєте всі HDMI, USB, антенну тощо. Плюс в тому, що біля самого екрану не стирчать дроти. Особливо зручно, якщо телевізор на стіні. До комплекту входить фірмовий стояк-підставка, якщо ви плануєте ставити телевізор на тумбу. Підставка надійна, металева, досить масивна, щоб тримати панель. Але сам дизайн підставки простий, не відволікає увагу. Вся слава екрану. Ще одна фішка – пульт дистанційного керування. У Samsung вже декілька поколінь телевізорів постачаються з екологічним пультом. Він тонкий, мінімалістичний, заряджається від сонця або від освітлення Solar Cell Remote. Тобто можна забути про батарейки. Пульт підзаряджається сам від світла в кімнаті або через USB-C при потребі. Керувати телевізором ним зручно. Мінімум кнопок, все інтуїтивно. Перейдемо до найцікавішого – картинка. Samsung QE65S95D видає просто неймовірне зображення. Тут поєднуються сильні сторони OLED І допрацювання Samsung. Як і очікувано від OLED, чорний абсолютно чорний. В сценах космосу або нічного міста здається, що телевізор місцями просто вимкнувся. Так глибоко він передає темряву. Ніяких засвіток, ніякого сивого відтінку чорного в темній кімнаті. Контрастність між темними та яскравими об'єктами просто вражає. Наприклад, білі субтитри на чорному тлі не світяться ореолом. Кожна буква чітко окреслена, як вирізана вночі. Це вау-ефект, заради якого багато хто і купує OLED. Яскравість. Одне з головних покращень QD OLED – висока яскравість як для OLED. Цей телевізор дуже яскравий. HDR-контент виглядає приголомшливо. Вибухи, сонячні відблиски, відблиски на воді – все пече очі. Настільки яскраво можуть світити окремі фрагменти. За даними деяких тестів, S95D найяскравіший OLED-телевізор на ринку на момент виходу. При перегляді фільмів з HDR ви прям відчуваєте цю міць. Раніше OLED так не міг. Тепер він може конкурувати з преміум LCD телевізорами в плані пікової яскравості. В звичайному HDR-контенті, телепрограми, YouTube тощо яскравості також вистачає для комфортного перегляду вдень. OLED HDR Pro. Ви отримуєте на 70% яскравіші зображення порівняно з OLED HDR+, завдяки процесору від Samsung NQ4 AI Gen 2, який динамічно налаштовує кожен кадр для досягнення максимальної якості перегляду. Завдяки квантовим точкам кольорова гамма надзвичайно широка. Телевізор сертифікований Pantone і покриває майже 100% DCI-P3. На практиці це означає, що відтінки дуже насичені, але не кислотні. Червоний, синій, зелений, глибокі і багаті. Особливо OLED крутий у темних тонах. Наприклад, в сцені з темним лісом ви побачите купу градацій темно-зеленого, де на інших телевізорах ви побачили би просто кашу. Це 4К Ultra HD телевізор, тож різкість відмінна, навіть близько до екрану пікселі непомітні. Процесор NQ4 AI Gen 2 чудово масштабує більш низький контент. HD фільми, наприклад, YouTube 1080p, усе апскейлиться до 4К. Дуже гідно. Вбудований AI апскейлінг підтягує деталізацію, пригладжує шуми. Старі фільми в хорошій якості отримують нове життя на цьому екрані. А якщо подати справжній 4К HDR сигнал, отримуєте максимум того, на що здатен цей телевізор. Широкі кути огляду. Тут теж все відмінно. Якщо у вас велика кімната і глядачі сідають під кутом, зображення майже не погіршиться. Це велика перевага над VA матрицями телевізорів, де збоку все блідне. Особлива фішка – антиблікове покриття екрану. Ця модель стала першим телевізором OLED З екраном з технологією Glare Free. Зазвичай OLED роблять з глянцевим покриттям, яке трохи відблискує, але дає глибший контраст. Тут Samsung пішли на цікавий крок – антивідблискове покриття Glare Free. Воно майже повністю прибирає віддзеркалення та бліки. Якщо навпроти телевізора вікно або лампа, ви не побачите в екранному чорному себе чи люстру, на відміну від глянцевих моделей. Це величезний плюс для світлих кімнат. Можна дивитися кіно серед дня і вас не дратуватимуть відблиски. Але є і нюанс. Матове скло трохи розсіює світло, через що в дуже яскравому приміщенні чорний може злегка світлішати. Якщо простіше, то коли в кімнаті увімкнено світло або сонце падає прямо на екран, то він не відблискує. Але чорні ділянки виглядатимуть не такими глибокими, як у повній темряві. Це компроміс заради відсутності відблисків. На практиці скажу, вдень чорний дійсно не такий ідеальний, але значно кращий, ніж в LED-телевізорах з їхньою підсвіткою. А от відблиски майже зникли. Навіть якщо сонце світить прямо в телевізор, ви бачите саме картинку, а не віддзеркалення кімнати. Як на мене, це вдале рішення. У темряві все одно супер, а вдень отримуємо бонус. Просто варто розуміти цю особливість. В телевізорі Samsung S95D встановили досить серйозну аудіосистему, як для плоского телевізора. Тут 4-2-2 канали звуку потужністю 70 Вт. Це означає кілька динаміків по периметру і навіть сабвуфери на задній панелі для басів, плюс динаміки, що спрямовані вгору. Це і є ті самі два канали об'ємного звучання вгору. Samsung називає технологію Object Tracking Sound Plus. Телевізор намагається відстежувати об'єкти на екрані і відповідно рухати звук між динаміками, створюючи ефект об'ємності. Звучить трохи маркетингово, але дійсно в реальності звук об'ємний. Коли герой на екрані переміщається з однієї сторони в іншу, звук так само переміщається з однієї сторони в іншу. І це вражає. Коли ми з дружиною в перший же вечір, як отримали цей телевізор, лягли дивитись фільм, ми підмітили, що дійсно звук як в кінотеатрі. Є підтримка Dolby Atmos, тож якщо ви дивитесь сучасний фільм з Dolby Atmos, телевізор здатен відтворити імітацію об'ємного звучання зверху і з боків. Якість звуку приємно вразила. Гучності 70 Вт вистачає з головою, навіть без саундбару, для кімнати, навіть доволі просторої. Діалоги чіткі, баси присутні. Звісно, не як у окремого сабвуфера, але набагато глибший і приємніший, ніж у типових тонких телевізорах. Я багато перепробував і переслухав телевізорів, тому з впевненістю скажу: тут найкращий або точно один з найкращих звуків. На максимальній гучності звук не захрипає, нема спотворень. Для повсякденного перегляду фільмів або YouTube цього звуку цілком достатньо. Якщо ж ви аудіофіл або хочете справжній кінотеатр, можна підключити зовнішню акустику чи саундбар. До речі, телевізор має вбудовану функцію Q Symphony. Якщо підключити фірмовий саундбар Samsung серії Q, то динаміки телевізора синхронізуються з саундбаром, додаючи об'ємності. Але повторюсь, вбудований звук тут один з найкращих на ринку. Як флагман 2024 року, цей телевізор оснащений усіма сучасними інтерфейсами і смарт-функціями. Працює він на оновленій системі Tizen OS. Інтерфейс Smart Hub від Samsung доволі зручний. Горизонтальне меню зі встановленими додатками і рекомендованим контентом. Є всі популярні додатки: YouTube, Netflix, Kyivstar TV, Disney+ та інші. Все працює спритно, процесор потужний, меню не гальмує. При першому налаштуванні телевізор навіть може запропонувати вам підключити смартфон і швидко скопіювати акаунти стримінгових сервісів. Зручно, я так і зробив. Завдяки OneConnect ми маємо цілий набір портів: 4 HDMI 2.1, а значить, підтримка 4К 144 Гц і 4К 120 Гц, автоматичного ігрового режиму, Wi-Fi 5 та 6 версії, бездротове підключення. HDMI підтримують і ARC для виводу високоякісного звуку на саундбар або ресивер. Тобто з підключенням будь-чого проблем немає. Приставка, саундбар, ПК, будь-що підключиться. Телевізор підтримує AirPlay 2. Є підтримка голосових помічників Bixby від Samsung, Google Assistant, Amazon Alexa, можна обрати свого. Вбудований ТВ-тюнер підтримує цифрове, ефірне та кабельне телебачення DVB T2 C S2. Це стандартно. Також в меню є цікавий режим Ambient, можна увімкнути красиві заставки, інформацію про погоду чи навіть зробити телевізор рамкою для картин, коли ви не дивитесь його. З таким тонким дизайном на стіні він реально може перетворитись на електронну картину, показуючи витвори мистецтва або ваші фото. І знаєте, ця функція мені зайшла. Коли я працював, а телевізор до зйомок стояв в кабінеті, в мене прям за спиною, я включав Ambient Mode, і спокійні звуки, і приємні картинки мені допомагали створити ось цю прикольну і затишну атмосферу в кабінеті. Для геймерів цей телевізор справжня мрія. По-перше, частота оновлення 144 Гц. Більшість телевізорів, навіть топових, підтримують максимум 120 Гц. А тут Samsung пішов далі: 144 Гц панель. Це оцінять насамперед власники ігрових ПК. Підключивши комп'ютер через HDMI 2.1, можна отримати 4К з частотою 144 Гц, якщо ваша відеокарта потягне таке щастя. В іграх це дає надзвичайно плавний рух і відгук. На консолях нового покоління PlayStation 5, Xbox Series X 144 Гц поки не задіяти. Вони максимум 120 Гц видають. Але 120 Гц цей телевізор відпрацьовує без проблем. Є підтримка FreeSync Premium і сумісність з G-Sync. Неофіційна, як зазвичай, з HDMI виходом Nvidia. Тобто екран може синхронізувати частоту з кадрами гри, щоб не було розривів. Ігровий режим на Samsung вмикається автоматично. Коли ви запускаєте гру, функція ALLM, він знижує затримку вводу до мінімуму. Input lag в цього телека в районі 5-10 мілісекунд, що неймовірно низько для 65-дюймового екрану, фактично як ігровий монітор. В шутерах типу Call of Duty чи гонках ви не відчуваєте жодної затримки між натисканням і дією на екрані. Також є панель Game Bar, фірмова штука в Samsung, яка дозволяє під час гри вивести інформацію про FPS, режим VRR, налаштування співвідношення сторін. Наприклад, можна грати на екрані з 21 на 9 або 32 до 9 з чорними смугами, якщо гра підтримує, щоб отримати ширший огляд. Дуже корисна дрібничка для геймерів. Тестував я на цьому телевізорі кілька ігор. Умовний Forza Horizon 5 виглядає шикарно. Насичені пейзажі, плавність, HDR, блиск сонця, картинка немов жива. God of War Ragnarok на PS5 в режимі 4К 120 Гц теж вражає плавністю та деталізацією. А ввечері запустив хорор Dead Space у темряві і ледь не випустив геймпад з рук. І ще дещо штани. Коли абсолютно з чорного кута випригнув монстр. В кімнаті моментально стає темно, і тут щось вискакує. Да, з цим дуже об'ємним звуком і максимально глибоким чорним погружаєшся конкретно. OLED в темних іграх створює дуже атмосферний ефект. Майже VR не потрібен, настільки поринаєш. Так чи варто переплачувати за OLED? Отже, після тестування Samsung QE65 S95D у мене залишились лише приємні враження. Зізнаюсь вам чесно, <laughs> повертати не хочеться його. Ми так з дружиною звикли до нього, що коли зараз починаємо старий телек дивитись, то якось таке все тускле, таке все не те. Це преміальний телевізор, який відпрацьовує кожну гривню своєї вартості. Якщо вам важлива якість зображення, а вартість, до речі, чимала. Але в цьому випадку це не відлякує, а навпаки мотивує працювати та заробляти, щоб придбати цю бусинку. Нас точно змотивувало. Тож питання, чи варто платити за OLED? Якщо ви кіноман, геймер або просто цінуєте гарну, приємну, неймовірно смачну картинку, звичайно варто. Враження від перегляду на OLED, та ще й такого яскравого, як S95D, Складно передати словами. Це треба бачити на власні очі. Кожен вечір з цим телевізором перетворюється на сеанс кінотеатру. Чорний як безодня, фарби як у житті, деталізація неймовірна. Для геймінгу це взагалі один з найкращих екранів, що можна підключити до консолі чи ПК. Швидкість відгуку і плавність роблять ігри дуже приємними. Після S95D я особисто вже не хочу повертатись до свого старенького LED-телевізора. Різниця колосальна. Очі буквально відпочивають і насолоджуються. З іншого боку, якщо ви дивитесь тільки новини чи телебачення в денному освітленні та не сильно переймаєтесь якістю картинки і бюджет доволі обмежений, то сильного сенсу переплачувати за OLED та й немає. Ви в звичайному контенті якоїсь величезної різниці не помітите, тим паче, якщо ви довго не дивились до цього OLED, або ж якщо не порівнювати один до одного. Сучасні Neo QLED чи QLED від того ж Samsung можуть забезпечити дуже гідну картинку. Сильної різниці в звичайному контенті ви точно не помітите, особливо якщо не порівнювати один до одного, або ви там довго перед цим не дивились OLED. Samsung QE65S95DA UXUA демонструє, що OLED-телевізори доросли до того рівня, коли їх можна радити майже всім, хто може собі їх дозволити. Він вирішує головні болі попередніх OLED, став достатньо яскравим для комфортного перегляду вдень, отримав антиблікове покриття для боротьби з віддзеркаленням, має великий ресурс панелі і захист від вигорання. Samsung дає гарантію та й технологічно друге покоління QD OLED стало надійнішим. При цьому зберіг всі плюси: контраст, кольори, кути, швидкість. Додайте сюди шикарний дизайн, тонкий корпус, окремий One Connect для зручності, потужний звук і актуальний набір функцій. І стає ясно, за що платиш. У нашому випадку відповідь на питання з заголовку відео, чи варто платити за OLED? Так, варто, якщо хочете найкращого. Samsung S95D наочно показує, що таке картинка мрії в сучасному телевізорі. Звичайно, хотілося б, щоб такі технології дешевшали швидше, але маємо, що маємо. На цьому у мене все. Сподіваюсь, було корисно і цікаво розібратися, чим відрізняються матриці в сучасних телевізорах та чим саме цей OLED такий крутий. Якщо вам сподобався цей формат, тисніть вподобайку та пишіть в коментарі, на чому боці ви – QLED чи OLED. Та чи варто переплачувати все ж таки за OLED, на вашу думку? Не забудьте підписатися, якщо досі цього не зробили. Попереду ще багато цікавого. Обіцяю радувати і надалі вас цікавими душевними технооглядами з ретельним аналізом. Дякую, що додивились це відео до кінця. Не забувайте донатити на ЗСУ, щоб наближати нашу перемогу разом. Слава Україні!